Доброго дня, десятикласники! Сьогодні ми вам, з вами працюємо над темою степенева функція із цілим показником. Функцію, яку можна задати формулу y дорівнює x у степені n, де n – це число, яке належить множині цілих чисел, називають степеневою функцією із цілим показником. Ну, ми розуміємо, що всі числа поділяються, як мінімум, на парні та непарні. Тому в залежності від парності чи непарності показника у функції у нас властивості самої функції будуть різнитися. Отже, наприклад, перша властивість у нас область визначення, тобто ті значення, яких набуває аргумент функції. Для функції із парним натуральним числом ми виключили тільки нуль. Тобто у нас х можуть бути від мінус нескінченності до нуля, об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Для парного натурального числа аналогічно від мінус нескінченності до нуля, об'єднання від нуля до плюс нескінченності. Область значень для парного від нуля до плюс нескінченності, тобто невід'ємні значення можуть бути у y. Ми пам'ятаємо ще із часів роботи над темою степінь числа, ми знаємо, що будь-яке число в парному степені завжди буде додатнім, ну або нулем. Ніколи там щось у парному степені, в другому чи в четвертому нам мінус не дасть. Область значень же у нас для непарного показника просто виключає нуль. Все решта може бути. Нулі функції. Нулі функції цієї немає, адже у нас нуль виколотий, так? Нуль виколотий, немає нулів функції ні в непарного, ні в парного показника. Так, проміжки знаку сталості. Функція більше за нуль на кожному з проміжків області визначення для парного показнику та для непарного на проміжках різняться. Функція менша за нуль на проміжку від мінус нескінченності до нуля та більша за нуль на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Парність. Парний показник – функція парна, непарний показник – функція непарна. Легко запам'ятати, так? Ну і зростання, спадання функції. Зростає функція на проміжку від мінус нескінченності до нуля, на проміжку від нуля до плюс нескінченності функція спадає. Це стосується функції з парним показником. Що ж про функцію з непарним показником спадає на кожному з проміжку і від мінус нескінченності до нуля, і від нуля до плюс нескінченності. Так.
Працюємо. Номер три один. Завдання перше. Чи проходить графік функції y дорівнює х у степені мінус чотири через точку А, яка має координати два, одна шістнадцята. Пам'ятаємо, пам'ятаємо, що у координатах завжди першим числом в парі стоїть х, а другим числом в парі стоїть y. Тобто, щоб перевірити, чи проходить графік нашої функції через дану точку, ми повинні підставити перше число замість х, друге число замість y, тобто х у мінус четвертому. два в мінус четвертому має дорівнювати y, тобто одній шістнадцятій. Пам'ятаємо, що від'ємний показник нам перевертає основу і тоді стає додатнім, так? Тобто що? Тобто, якщо маємо щось а на b, там якесь у показнику мінус n, то оцей мінус перевертає нам основу, буде основа b на а, але в е, степені вже плюс n. Ось цей мінус такий коварний, так? Отже, у нас буде вже не два, а одна друга, але вже в степені плюс чотири. І має все ж таки дорівнювати одній шістнадцятій. Один у будь-яку, ну, пам'ятаємо, да, що дріб до степеня підносимо, це значить чисельник підносимо до показника, знаменник підносимо до показника. Один у будь-якому степені завжди один, два в четвертому степені буде шістнадцять. одна шістнадцята дорівнює одна шістнадцята. Дійсно, одна шістнадцята дорівнює таки одній шістнадцятій, так? Отже, ми отримали правильну рівність. Можемо зробити висновок, що так, дійсно, графік цієї функції проходить через дану точку. Наш висновок – так. Номер три два. В номері три два давайте візьмемо завдання третє. Отже, чи проходить графік функції y дорівнює x у мінус п'ятому степені через точку С з координатами одна друга, тридцять два. Так само x, y. Значить, х у мінус п'ятому це буде одна друга у мінус п'ятому.
І має це дорівнювати тридцять два y. одна друга в мінус п'ятому. Мінус нам перевертає основу, одна друга стане дві перших. дві перших, тобто просто два. І вже не в мінус п'ятому, а в плюс п'ятому. Це дорівнює тридцять два. два в п'ятому степені у нас тридцять два, дорівнює тридцять два. Отримали правильну рівність, отже, так, дана точка належить графіку функції або графік функції проходить через дану точку. Знову ж наш вердикт так. Є таке, номер три три, дану функцію f від x дорівнює x мінус дев'ятнадцятому. Порівняйте, порівняйте, давайте, давайте перше, значення функції при аргументі одна ціла шість десятих і значення функції при аргументі два. Тобто, по суті, нам треба з вами що зробити? Функція у нас, функція у нас f від x дорівнює x у мінус дев'ятнадцятому. Тобто значення функції з аргументом один і шість. Замість х поставили один і шість. Маємо один і шість у степені мінус дев'ятнадцять і один і шість, ой, не, два, так само в степені мінус дев'ятнадцять. Ось так. Да? По суті, нам треба порівняти ці числа два в степені мінус дев'ятнадцять, ось так зробимо. Знову ж таки, від'ємний показник перевертаємо. Це буде один поділено на один і шість у плюс дев'ятнадцятому. А тут буде один поділено на два в плюс дев'ятнадцятому. Ну, ми ж не будемо один і шість множити само на себе дев'ятнадцять разів. два це буде не дуже приємно перемножити, так? А один і шість, то це взагалі буде довго і нудно. Але ми пам'ятаємо, що, ну, що ми можемо порівняти? Ми можемо порівняти один і шість у дев'ятнадцятому і два в дев'ятнадцятому, так? Яке ж число буде більше? Звичайно, те, де основа більша. два в дев'ятнадцятому, два основа більше за один і шість, значить два в дев'ятнадцятому більше за один і шість в дев'ятнадцятому. Чи один і шість в дев'ятнадцятому менше за два в дев'ятнадцятому, так? Далі ми порівнюємо ці от дроби один на один і шість в дев'ятнадцятому, один на два в дев'ятнадцятому. Пам'ятаєте, колись, колись, колись давно, шостий, мабуть, клас чи п'ятий, порівняння дробів з однаковими чисельниками, з, з двох дробів з однаковими чисельниками буде більший той дріб, у якого знаменник менший. Тобто ось тут ми знак ставимо навпаки. один поділено на один і шість в дев'ятнадцятому буде більше за один поділено на два в дев'ятнадцятому. Відповідно, і значення функції з аргументом один і шість буде більше за значення функції з аргументом два. Номер три, чотири. Тут ми зробимо завдання друге. Отже, нам треба порівняти значення функції з аргументом мінус один і шість та значення функції з аргументом мінус один і сім. Від'ємні числа, а функція у нас f від x дорівнює х у степені мінус сорок. Так. Знову ж таки, по суті, нам треба порівняти мінус один і шість в мінус сороковому, мінус один і сім в мінус сороковому. Так само, так само, так само, так само один на мінус один і шість в сороковому, ну, бо одиниця в сороковому – це та сама одиниця. І тут один на мінус один і сім в сороковому. Так. Далі нам треба з вами подумати логічно. один і шість мінус один і шість в сороковому і мінус один і сім в сороковому. Парні показники, вони дадуть нам плюс, плюс у нас зникне, один і шість в сороковому буде менше за один і сім в сороковому, так? А відповідно дроби один на мінус один і шість в сороковому буде більше за один на мінус один і сім в сороковому. А відповідно і значення функції від мінус один і шість буде більше за значення функції від мінус один і сім. Так, але ж це стосується, зверніть увагу, що тут у нас був парний показник степені. Якби був показник степені не парний, як у попередньому номері, як у номері три три, зверніть увагу, що на числовій прямій, якщо ми з вами розташуємо два від'ємних числа, ну, наприклад, мінус три, мінус два, так? Мінус три має більший модуль, але воно менше, воно лівіше знаходиться, так? Тобто додатні числа більший модуль, більше число, від'ємні числа більший модуль, менше число. Бо це вам буде треба у другому завданні. Так, і сподіваюсь, у вас все вийде. І ваше домашнє завдання – опрацювати пункт третій і доробити оці от е, номери, які ми почали з вами робити, номер три один, три два, три три, три чотири. Бажаю вам успіхів та гарного дня!